Народ, кого цікавить заробіток дві тисячі гривень за п'ять хвилин, слухайте. Качаємо Binance, проходимо тут верифікацію, заходимо в P два P торгівля, бачимо курси різні, шукаємо банк, який нам підходить, скажімо, цей курс тридцять сім дев'яносто три. Купляємо на тисячу, тисячу ю ес ді ти, виходить тридцять сім тисяч дев'ятсот тридцять. Так, тепер беремо продати, вибираємо собі тут також банк, скажімо, цей сорок тисяч, сорок двадцять п'ять. Вводимо тисячу ю ес ді ти, беремо продати. І в нас виходить сорок тисяч двісті п'ятдесят. Чистий профіт дві тисячі триста п'ятдесят гривень. А кому цікаві ще якісь зв'язки, заходіть в мій telegram.